Ким був сатана від початку? Єзекіль, двадцять восьма глава, яскраво описує ситуацію на небі. Від початку сатана був херувимом, найгарнішим з ангелів, найвеличнішим. Бог дав йому мудрість, дав неймовірну красу, величезне призначення, він сяяв дорогоцінними каменями. І як же відбулося його падіння? Як з такої високої позиції ангела, е, найгарнішого ангела, він впав так низько в позицію сатани? Там Бог показує, що ти возгордився в серці своєму, возгордився своєю красою і сказав: «Я Бог». Це його зробило з першого останнім. І коли ми в своєму житті не знаємо свого призначення, не знаємо волі Божої на своє життя, коли ставимо себе вище Бога або на рівень з Богом, не хочемо слухати Його Слово, ми з позиції дітей Божих взагалі падаємо в позицію бісів, в позицію сатани. Тому напиши мені, давай разом вивчати волю Божу.